Всіх вітаю, це нове відео про ЗАЗ Сенс. Літо потихеньку минає. І в цьому відео я буду, як то кажуть, битися до останнього, все заради того, щоб вже нарешті виїхати з гаража. Хочу замінити піддон двигуна і одразу заміню масло та масляний фільтр, тому що зараз зробити це зручно. Хоча останній раз я міняв масло десь сім тисяч кілометрів тому. Зняв я старий піддон, ось так тут знизу все виглядає. Є ось така цікава сіточка, яка сама не капає, але якщо тут потягнути, то лється аж бігом. Ось тут є в мене залишки герметику, тому я зараз все це почищу, помию трошечки і буду вдягати новий піддон. Це новий піддон, він трішечки відрізняється формою за мій старий, і зараз ви все самі побачите. Дивіться, ось це старий піддон, ось так він виглядає. Тут трошки інакша форма. І за рахунок цієї форми він трішечки терся у пластиковий захист. Піддон на місці, все чудово стало. Захист не торкається, не б'ється більше, тож сторонніх звуків більше не буде. Якщо ви пам'ятаєте, в одному з самих-самих перших відео я хотів полагодити одну противотуманну фару, яка не світила. І якось я тоді і не зміг знайти причину, чому вона не працює. А все дуже просто було. Дріт, який йде на масу, не працював. Тож я все це діло полагодив, дріт замінив, почистив контакти і тепер все працює. Так, я тут потихеньку встановлюю все необхідне для кондиціонера. В принципі, тут немає нічого складного. Головне не поспішати, щоб нічого не забути і не зламати. Одразу хочу сказати, що про встановлення кондиціонеру буде окреме відео, в якому я зберу всі матеріали, які в мене по цій темі накопичились. Ну а тут будуть деякі поки що, скажімо так, елементи відео, щоб не втрачати хронологію подій. Помітив тут таку штуку, дивіться, там крила зсередини теж в мене ржавіють потихенечку. І з іншої сторони ось тут також є, тут навіть вже значно більше. Зараз я з цим нічого робити не буду, просто ось так залишками мовілю, скажімо так, пройдусь і займусь цим вже колись, але точно не зараз. І сподіваюся, що це хоча б на якийсь час трошки призупинить процес гніїння. Це в нас захист паливного баку. Я читав, що під ним бак любить ржавіти. Ось така кількість в мене тут брухту. Сам захист я знімати не буду, а просто його трішечки підігну, щоб там було більше простору. Дивіться, яке діло. Оце цілий ампер в мене зараз збігає з акумулятора. Хоча абсолютно все в мене вимкнено. І, чесно кажучи, я не розумію, куди цей ампер може збігати. Або десь отут в дротах, які ще не під'єднані, або, можливо, це стартер знову.
Ой богу, стільки бере. Ну, зараз спробую з цим розібратись. Вирішив почати з самого простого, просто по черзі виймати запобіжники. І ось я самий перший запобіжник витягнув, і одразу проблема пішла. Так, і джекпот у нас виграє лампа. Лампа салону, якої немає. Що доволі таки цікаво. Так, з'ясував я, в чому діло. Дивіться, зараз витрата нуль, фактично. Ось я підіймаю важіль і клац. Все, витрата один ампер. Як з'ясувалось, я не до кінця закрив багажник і лампочка просто розрядила мій акумулятор. Придбав я два ось такі газліфти, хоча потрібен мені один. Коштують вони тридцять гривень, що небагато. Ось так встановив, бо, чесно кажучи, мені трошки набридло, що мій автомобіль постійно намагається мене з'їсти, скажімо так. Ну і наразі кришка багажнику тримається непогано. Ще знайшов одну таку проблему, що один із механічних приводів не працює. Не працює тому, що десь обірвався дріт, тому я повністю обидва дроти до цієї двері замінив. Багато хто з вас писали коментарі, коли вже там музика, коли ти вже зробиш музику. Ну що ж, є в мене ось такий непрацюючий підсилювач, і сьогодні буде така, скажімо так, бомж-серія, спробуємо його вколхозити в авто. Я тут все під'єднав, але поки що підсилювач чомусь не працює. Трошки інакше під'єднав підсилювач, і він запрацював. Принаймні, періодично чутно музику. І навіть засвітився ось тут моніторчик. Я так гадаю, що ось цей лопнувший діод і є проблемою непрацездатності. Так, я тут все трошки перепаяв, під'єднав знову, і дивіться, як тепер все це працює. Єдиний нюанс, що треба буде використовувати фільтри, тому що ось дивіться, ось так він грає без фільтру, а якщо під'єднати конденсатор, то вже буде грати ось так.
Танці в спортзалі, перша любов.
Ну, різниця очевидна. Є в мене ось такі чотири конденсатори, які я і буду використовувати в якості фільтру. Ось це ноги самої мікросхеми підсилювача. І як я з'ясував, він може працювати в двох режимах, або як чотирьохканальний, або як двохканальний. В чотирьохканальному він буде видавати десь по десять ват на канал, в двохканальному приблизно двадцять ват на канал, що в принципі для автомобіля непогано. Я тут трошки попрацював і дивіться, який результат. Ну що, я все під'єднав і тепер можна рвати динаміки.
This is the rhythm of the night.
Зараз я все це діло ще трошки тут перепаяю, тому що хочу, скажімо так, трішечки обрізати цю плату, бо вона трошки велика. Так, ну що, ось так все це зараз виглядає. Підсилювач обрізав, підпаяв, і поки що все працює. Все авто ходить ходуном тепер. Так, це не дуже сильно, тому що динаміки всі стандартні і підсилювач то не дуже потужний, всього двадцять ват, але до цього це авто так не вміло. Наступний день, і китайські друзі за мої чудові гривні прислали мені декілька подарунків. Це ось такі клеми і ще ось такий чорний ящичок, в який вставляється реле. Ну і різні клеми до нього. Ось такий доволі таки охайний ящичок. Паяти на автомобілі, чесно кажучи, доволі таки важко, не всюди можна підлізти, тому я придбав ще ось такі спеціальні зажими, щоб з'єднувати дроти. Ще я отримав ось такий підсилювач радіосигналу, тому що частенько я їду і по дорозі радіо або одне якесь, або взагалі його немає. Ну, спробуємо, як це буде працювати. І ще ось таке дзеркало заднього огляду з вбудованим екраном камери заднього огляду. Тут є ось такі кріплення і ось такий дріт для живлення. Ну, а сама камера в мене вже є. А попереднє дзеркало, на жаль, тут згоріло. Ось як бачите, тут чорненьке, оце воно згоріло. І полагодити я це, на жаль, не зможу. Так, ще в якості подарунка мені надіслали ось такий чохол для керма з натуральної якісної шкіри. Якість виготовлення, як бачите, на висоті. Так, секретною лабораторією було розроблено прилад лозина один нуль із ось таким роз'ємом на кінці. Лозину один нуль я буду використовувати для того, щоб завести дріт камери заднього огляду трошки інакше, тому що до цього він йшов по полу, а зараз я хочу його завести через стелю і через ось цю задню стійку. Ну що, лозина один нуль відпрацювала непогано, і зі своєю справою вона справилась чудово. Наразі ось так у мене тут проходять різні дроти, і я хочу це трошки якби привести до ладу. Привів тут все в порядок, більш-менш тепер охайно все це виглядає. Єдине, що треба буде розібратись з ось цим дротом до камери заднього огляду. Ось це залишки моєї сигналізації. Вирішив я повністю від неї відмовитись, бо в ось такому стані знаходяться брелки, а за нові чомусь просять якісь дуже великі кошти. Так, під'єднав я підсилювач радіо, і зараз подивимося, як це буде працювати.
Ну, я думаю, ви і самі все почули, що пристрій працює доволі таки непогано. Ну, подивимось, як буде це в експлуатації. Ще придбав ось такі три кліпси для стелі, тому що попередні три кліпси, вони повністю зламались. Це в нас блок запобіжника під капотом, я його тут трішечки розібрав і під'єдную до нього дроти, щоб прибрати звідси ті реле, які були в мене тут на освітлення. І завожу ці дроти ось сюди в мій новий блок. Ось так я його тут приєднав, в принципі, він тут стоїть непогано, нічому не заважає, і прокладати дроти сюди доволі таки зручно. Придбав ось таку фігнюшку для з'єднання дротів. Коштує всього шість гривень, ну подивимось, як вона буде працювати. І ось так вона виглядає в остаточному, скажімо так, варіанті. Ну, доволі таки охайно. Лозина один нуль відпрацювала, в принципі, непогано, але її можливості швидко скінчились і потребується більше можливостей. Тому секретним бюро було розроблено лозина два нуль. І як бачите, вона вдвічі більша за попередню. Ну що, як бачите, лозина два нуль відпрацювала непогано і протягує дроти доволі таки чудово. Ось так тут тепер все в мене під капотом виглядає. Попередньо ось тут у мене проходять дроти і входять туди в крило, як і, скажімо так, стандартні дроти. Єдине, що в блоці запобіжників тепер немає трьох запобіжників, які відповідають за світло. І ось тут в мене тепер все це діло розташовується. Ось це два реле будуть відповідати за світло, ці два за кондиціонер і це за противотуманні фари. Ну і запобіжники до них. Одразу перевіряю світло і коректор фар. Ну, все працює непогано. Є в мене ось такий дріт червоний від камери заднього огляду, на який потрібно подати плюс. І ось це дріт, по якому цей плюс має приходити. Він ось сюди приєднаний до лампочки заднього ходу. Але плюс тут не з'являється. Плюс повинен приходити від отого датчика заднього ходу, і ось його дріт. І здається мені, що цей дріт потрібно замикати не на плюс, а на мінус. Сам цей датчик я зняв, ну це взагалі не датчик, а така якби кнопка ось така. І працює вона завдяки механізму, який її натискає при включенні передачі заднього ходу. Мультиметр пищить, це говорить про те, що вся проводка справна, що добре. Вмикаю задню передачу і щось не дуже все це діло засвітилось. Ну що, світло є, все тепер працює. Трошки я переробив всю цю схему. І тепер в мене вся схема, вона мінусова. Доєднав я до цієї схеми Звичайне реле, яке отримуючи мінус і подає плюс на лампочку, і тепер вже і на камеру заднього ходу. І все працює. Єдине, що ось ця фара знаходиться в такому стані, що, чесно кажучи, хочеться її замінити. Але це якось згодом. Якщо пам'ятаєте, ось тут в мене є невеличка проблема, вибігають вихлопні гази не там, де треба. Гарним рішенням було б, чесно кажучи, замінити всю цю систему вихлопну, але якось іншим разом. Так, я тут все трошечки розібрав, і ось так все це виглядає. Зараз все це діло почищу і спробую з'єднати. Для з'єднання буду використовувати герметик, який називається цемент. Ви мені його рекомендували, але я чесно скажу, що я одразу не зрозумів, що річ йде про герметик. Чомусь я вважав, що ви рекомендуєте мені саме звичайний цемент використовувати. І тепер, коли я з цим розібрався, буду наносити цей герметик за допомогою секретної технології нанесення пальцем в пакеті. І трішечки пальцем без пакету, але, чесно кажучи, не рекомендую так робити, бо сам герметик доволі таки цупкий. І відмити його потім дуже важко. Зібрав все назад, ось так тепер все це виглядає. Ну і трошки пізніше ми це протестуємо. Один задній барабан я вже чистив, настав час другого. Ось подивіться, скільки тут з нього мотлоху. І тепер колесо обертається доволі таки непогано. Ще один ранок, і ось така є проблема. Десь я не затягнув цей хомут трошечки і накапало на мій стартер, через що він відмовляється працювати. Не реагує зовсім. Ну, буду розбиратись. Ви знаєте, я тут вже третю годину з цим стартером тут мучаюсь, перебираю його вже п'ятий чи шостий раз. А річ в тім, що сам стартер працює, як з'ясувалось, а не працює в мене акумулятор. Ось я під'єднав до нього зарядний пристрій і показує, що в нього тільки двадцять п'ять відсотків заряду. Пройшло буквально десять хвилин, і ось така ситуація наразі. сімдесят п'ять відсотків заряду показує пристрій і тринадцять з половиною вольт на акумуляторі. Але, чесно кажучи, мені здається, що хтось підбрехує. Тому придбав я собі новесенький акумулятор більшої трошки ємності та більшого пускового току. Ну, а цей акумулятор піде на пенсію. Заливаю новеньке мастило. Ще одна невеличка доробка, є в мене ось такі два дроти від датчика температури редуктора. І коли я останній раз міняв цей датчик, я просто його поламав. Тому я придбав ось такий роз'єм, зараз його сюди під'єднаю, щоб в майбутньому не ламати датчик температури. І потихеньку збираю авто докупи, попутно миючи всі деталі, бо, чесно кажучи, вони доволі таки пильні. І дивіться, який невеличкий лайфхак я вам продемонструю. Це у нас дріт з живленням плюсовий, і його треба з'єднати з отим верхнім контактом. Раз, і все. Все запрацювало.
Ну все, по-людськи теж заводиться непогано, я задоволений. Вихлоп наче працює непогано. Не знаю, чи надовго цього вистачить, але подивимось. Дочекався я цієї події. Авто нарешті виїхало з гаража. Подивіться, який слой пилюки на ньому лежить. Тож зараз треба буде проїхатись і помити його. Приїхав я на мойку і зараз за ось такі невеликі гроші трошки помию своє авто. Цього разу обійдемось без швабри. Враження від першої поїздки за декілька місяців неймовірні. Хоча і є деякі моменти, які потребують уваги. Але це вже згодом. Ну що, можна сказати, що місію я здійснив. Автомобіль на ногах. Всі роботи, які необхідно було виконати, я виконав, але гаражні діла на тому не завершуються. Тому що в наступному відео я почну встановлювати кондиціонер в авто. Ну а поки кондиціонеру немає, піду освіжусь в кар'єр.